Виконуємо номер тисяча сімсот шістдесят із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Наскільки різниця чисел три цілих сім десятих і дві цілих п'ять десятих менша від їхнього добутку? Запишемо вираз. Наскільки різниця менше від їхнього добутку? три цілих сім десятих помножимо на дві цілих п'ять десятих і віднімемо різницю. три цілих сім десятих відняти дві цілих п'ять десятих. Розставимо порядок дій. Перша дія – віднімання, друга – множення, третя – віднімання. Виконуємо першу дію. три цілих сім десятих відняти дві цілих п'ять десятих буде одна ціла дві десятих. Виконуємо другу дію. три цілих сім десятих множимо на дві цілих п'ять десятих. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, п'ять записали, три запам'ятали. три множимо на п'ять – п'ятнадцять та три – вісімнадцять. Множимо на два. два множимо на сім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. три множимо на два – шість та один – сім. Виконуємо додавання. п'ять, вісім додати чотири – дванадцять, два записали, один запам'ятали. сім додати один – вісім, да ще один – дев'ять. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло дев'ять цілих двадцять п'ять сотих. І виконуємо третю дію. Від результату другої дії дев'ять цілих двадцять п'ять сотих віднімаємо результат першої дії одна ціла дві десятих. п'ять відняти нуль буде п'ять, два відняти два буде нуль, дев'ять відняти один буде вісім. Поставили кому під комою. У нас вийшло вісім цілих п'ять сотих. Отже, ми можемо дати відповідь на питання, наскільки різниця чисел три цілих сім десятих і дві цілих п'ять десятих менша від їхнього добутку. Записуємо відповідь на вісім цілих п'ять сотих. Номер тисяча сімсот шістдесят виконано.